Петиція про подовження часу роботи комунального транспорту в Полтаві з'явилася на сайті міської ради. Як зазначає її автор Назарій Никончук, Полтава та ще кілька міст в зв'язку з економією електроенергії вимушені випускати тролейбуси розривними графіками з 5 до 10 та з 16 до 20.
До мене надсилали багато скарг і друзі, там, і знайомі, з приводу того, що транспорт працює до 8, особливо комунальний, а маршрутки опціонально їздять до 7, до 8 години вечора, і це викликає масу незручностей. Тому що, наприклад, околиці взагалі комунальні автобуси мають до 7 вечора, а люди працюють і до 8 години, і до 9.
Автор петиції пропонує, по-перше, змістити вечірній час пік для тролейбусів з 16 на 18, щоб таким чином тролейбуси працювали до 22-ї. По-друге, аналогічно тролейбусам змістити графіка роботи комунальних автобусів. Полтавець Владислав говорить, було б добре, якщо б транспорт їздив до 21-ї.
Часа десь до 9, щоб ходили транспорт, виходить. Тому що на червоний не, маршрутки пільгові не ходять, виходить. Але якби до 8, до 9 б ходили б, нормально було.
Але є і ті, кого повністю влаштовує нинішній графік руху транспорту.
Це вимушена жертва, враховуючи ситуацію, я вважаю, що такий порядок зараз є доцільним.
Кого не влаштовує, той ногами ходить. Отаке, моя така думка. Я людина вже така, що, ну як, призвичаївся до всього.
Кондуктор тролейбусу Наталія говорить, пасажиропотік увечері, коли з'їжджають маршрутки, збільшується. Проте людей на зупинках не так і багато. За ініціативу працювати до 22-ї не проти.
Нам то все равно. Нам ще лучше. Мы бы работали, як нам скаже керівництво.
Начальник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев у телефонній розмові нам повідомив, працюють відповідно до рішення голови Полтавської обласної військової адміністрації. Якщо скажуть рухатися іншим графіком, готові. Щодо маршруток, то, як розповів нам водій автобусу ГРЛ «Південний» Олександр, він курсує до Переможного.
Ми і так курсуємо, хто по якій можливості, до 8 до 9 годин.
Додає, пізніше їздити сенсу немає.
Заправитися потрібно на слідуючий день. І такого пасажиропотоку вечором нема. Немає сенсу. Є дежурні машини, які там виїжджають і курсують. Всі не виїжджають, бо там нема такого пасажиропотоку.
До того ж, водії й кондуктори такі ж заручники комендантської години, як і пасажири, наголошують вони. Тож оптимально працювати до 19 години, бо далі треба ставити автобус і самому встигнути доїхати додому.
Вообще, если ставить машину На предприятии, то добираться, конечно, тяжело. Было такое, что мы и на такси добирались. Сами нанимали такси в вечернее время. Людей развозили мы.
За бесплатно, а сами платили, чтобы доезжать.
Нагадаємо, як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, скорочувати тривалість комендантської години в Полтаві намірів немає.